Мої вітання. І традиційно з гарних новин, як вчора я вам і обіцяла. За останню добу, завдяки вашим донатам, ми придбали три системи автономного живлення. Загальна вартість сто тисяч п'ятсот гривень. Велика шана і низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. Також суперова гарна новина. У нас сьогоднішнього дня з вами стартує розіграш на тиждень, як завжди. Приймати участь будуть донати від ста гривень до чотирьохсот, від п'ятисот гривень та топ-донат. Значить, оголошую вам умови. Хто донатить від ста гривень, може отримати от такий суперовий подарунок, на якому ви пишете свої вітання і побажання. Я думаю, що це прям, ну, суперкласна історія. двісті п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Це від ста гривень, вибираємо рандомно, чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Далі, наступна градація буде, хто донатить від п'ятисот гривень. Такий самий подаруночок ви підписуєте від себе, що побажаєте там написати. Або робите для когось сюрприз, може у кого там, не знаю, день народження, ювілей. Ну, слухайте, треба порадувати людей. Одразу кажу, що конкурс у нас такий, не, знаєте, не пацифічний. Не для пацифістів. <clears throat> Далі, які часи, такі конкурси. Тим, хто донатить від п'ятисот гривень, маєте можливість відправити отакий подаруночок. Плюс від себе особисто я для вас зроблю отакий захисний оберіг. Хто мене давно бачить, знає, знає, що я його не знімаю, і нехай він вас оберігає від всякої нечисті. Це у нас такий е, приз, призи за донат від п'ятисот гривень. Рандомно буде обиратися переможець, більше донатів, більше шансів. Також топ-донат, така сама листівочка з будь-якими побажаннями, з будь-якими картинками та особистий прийом у мене. Ви можете виграти. І всі подробиці вже е, переможцю я напишу особисто. Тож давайте з вами не тільки донатити, а ще і робити собі приємне і приближати разом нашу перемогу. Дякую вам заздалегідь. Від тепер, от коли закінчиться відео, вже можете кидати донати. Також обов'язкова умова вказувати номери телефонів. Номер телефону, який ми не знайдемо, не буде вказано, значить буде ще один рандом. І так, поки ми знайдемо переможця з номером телефону. В коментарях, будь ласка, в примітках вказуйте, коли робите переказ. А тепер давайте працювати. Рашка готує удари по об'єктах ядерної енергетики України. Ну, хто б здивувався.
Хто б тут здивувався? Так. Удари по об'єктах ядерної енергетики України. Наразі вони роздивляються два об'єкта, два конкретні об'єкти. Два об'єкти, які не знаходяться в обласних центрах або в крупних містах, тобто отакі об'єкти. І знову небезпека від води. Так, ну те, що вони розглядають, давайте так. Чи чекати нам цієї зими великої біди від них та їхніх дій? Ой, одна з них від води, інша від землі. І те, що ми, пам'ятаєте, з вами бачили, що перед е, миром, перед перемогою буде якийсь великий трындець. Як нам з вами захиститися від того всього? Так, буде новий вид тривоги. Давайте слідкуємо за повідомленнями. Пам'ятаєте, колись була така розсилка, не така, як всі, попереджали про або радіацію, або землетрус, от щось таке було. І тут буде також новий вид повідомлення про небезпеку. От давайте його не прогавимо і давайте дуже серйозно до нього будемо ставитися. І так можна буде врятуватися. Починаємо з вами чути з гарних новин. Ну, таке. Такі наші сьогоднішні реалії. Майже половина сесіян підтримує виведення військ е, Рашки з України. Та ви що? А чо так? сорок дев'ять відсотків громадян підтримала б виведення військ та мирні переговори з Україною без досягнення цілей так званої С В О.
Ну, таке питання дуже міфічне, але бунт на болотах. Кастровані люди бунтувати не можуть. Напівмертві люди, у яких забрали життя, права, свободи, голос і все на світі, бунтувати не можуть і не вміють. Ладно. Зомбаки залишаються зомбаками. Дальше. Зеленський підписав закон про збільшення бюджету на п'ятсот мільярдів гривень на військові потреби. На п'ятсот мільярдів збільшення на військові потреби. Є таке. Збільшення на військові потреби є. Чогось цього немає. Немає контролю, контролю коштів, витрачання цих коштів. Да? Немає підтримки і якоїсь чіткої історії про сім'ї загиблих, про ветеранів, про тих, хто отримав поранення на війні. Тобто одне зробили, але все інше, ну, якось таке, знаєте, гуляй-поле історія. Сім'ї військових ще в повітрі, тобто також будуть якісь зміни з цього приводу. І тут десь я бачила новину, коли ми вже почали з вами про збільшення коштів. На утримання Офісу Президента в бюджеті на двадцять п'ятий рік закладено три з половиною мільярдів гривень. На двадцять четвертий рік, на цей рік, <clears throat> було передбачено один і один мільярд гривень. Півроку залишилось цій владі в цьому складі жити як вареник в маслі. Потім на них чекають зміни. Напишіть, будь ласка, орієнтовну дату змін для нашої влади.
Рашка не збирається брати участь у самітах миру щодо України. Нічого спільного з урегулюванням вони не мають. Ну да, вони нічого спільного з урегулюванням не мають, бо вони мають все спільне з смертями, війною і всім подібним, заявила е, Алко Захарова. Ой. Хм. Да, звісно. Будуть вони на саміті миру, і все вони підпишуть, все вони зроблять. І нехай вони не будуть на цьому зупинятися, нехай вони думають, що типа це така передишка, а далі ми трошки поднакопичимо сил, нападемо і так далі. Подивимось, подивимось, що буде в кінці року і що буде до п'ятого місяця наступного року. Подивимось, які там будуть зміни і в якому болоті вони будуть далі сидіти. Україна надала дозвіл на транзит? Та ні. З Росії газу в Європу, дозволивши транзит Рашці нафти для угорської компанії МОЛ. Ми дали дозвіл на транзит рашистського газу? А, ну, це непогана відповідь. А, не те, щоб ми дали дозвіл, він як типа ішов, так він і йде, той газ, це така відповідь, але е, тому що це вже така обнародована буде річ, публічна річ, стало відомо про це, тож це дуже скоро припиниться. Нехай так воно і буде, нехай припиниться вся рашистська федерація. Дякую.